У вівторок у Івано-Франківську, Ужгороді та Чернівцях пройдуть опади у вигляді дощу та снігу. В решті західних областей без опадів – від мінус двох до плюс п'яти. На півночі та в центрі хмарно. У Кропивницькому очікується мокрий сніг. Температура повітря вночі від мінус одного, вдень до плюс одного. На півдні країни синоптики прогнозують хмарну погоду. Температура повітря від одного морозу вночі до чотирьох тепла вдень. Території східних областей будуть затягнуті хмарами зранку до пізнього вечора. Від нічних мінус двох вдень потеплішає до плюс двох. У середу в Івано-Франківську та Чернівцях синоптики прогнозують сніг, в решті західних областей без опадів. Нічна від мінус шести, денна до плюс п'яти. У північних та центральних областях переважно ясно, у Вінниці та Кропивницькому мінлива хмарність, від мінус десяти вночі до мінус двох вдень. На півдні протягом дня утримається хмарна погода, в Одесі очікується сніг з дощем. Від нічних мінус двох вдень температура повітря прогріється до плюс трьох. Мешканцям східних областей протягом дня синоптики обіцяють ясне небо. Температура повітря від дев'яти до трьох нижче нуля. Ясна погода очікує у четвер на мешканців західних областей. Від нічних мінус дев'яти вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс чотирьох. На півночі та в центрі переважно хмарно. У Вінниці та Кропивницькому впродовж дня має бути ясно. Вночі від мінус дев'яти вдень до мінус двох. На півдні України, за прогнозами синоптиків, протягом дня очікується ясне небо. Температура повітря від восьми до одного градусів морозу. У східних областях переважно ясно, у Харкові та Луганську невелика хмарність. Найнижча температура вночі – мінус одинадцять, найвища вдень – мінус три.